Друзі, всім доброго дня! Канал Село і трактор знову з вами. Сьогодні ми так е, вдома в своєму домашньому господарстві з дружиною. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, е, чим ми займаємося, поки на вулиці падає дощ. Вже в нас, шановні глядачі, десь днів чотири чи п'ять. Е, така погода, днів чотири.
Вже, напевно, тиждень десь.
Тиждень часу, така погода, що в поле не влізеш. Ото як я тоді ще дискував, то по сьогоднішній день туди вже не залізеш в то поле.
Кожен день дощ.
Кожен день дощ. То ми вже отак годуємо свині, щось ремонтуємо там в своєму хлівці, по господарстві, кури, е, протравили зерно.
По господарстві працюємо.
І от зараз вам покажу наше таке буденне життя, як ми проживаємо кожен день так з дружиною разом. Так що, кому цікаво наше життя, не переключайте, подивіться, будь ласка. Ну і відповідно напишіть, чи добре ми живемо, чи не добре, чи ми може щось неправильно робимо. Але якось до п'ятдесяти двох років дожили. Так що дивіться.
п'ятдесят одного.
Так ось, шановні глядачі, поки на дворі такий дощ, так ми от з мусієм, бачите, трохи робимо тут порядок. От полагодили, тут така кліточка знизу трошки. Ой, кролики наші. Так, свинки, як бачите. Отут ще двоє у нас таких нових мешканців появилося. Та й отак потихеньку господаримо. Так, отут у нас появився отакий красень. Бачите? Також. Зараз у свинок такий трохи райський період, тому що дивіться, які салатики їдять. Мука, і от на такій тертосі натерти кабачка, відходи червоного буряка, вон в відрі. І вони собі їдять. Бачите, ще й нормально так їдять.
Так, в цих шльоциків раціон поки що такий, так як треба. Старт у ці премікси. Ну, оті, то вже отої хімії навіть близько не бачать. У них салатики, як бачите. Так, от малим поросяткам ще так, щоби трохи придобрити, трошки моркви, вітаміни.
Вітаміни.
Ну, ще Леся завжди ще й тим трошки дасть. О. Так отак, їдять, ростуть. Таке то господарство. Так. А тут наші кролики також. Морква в них сьогодні на обід.
Побілий.
Так, а тут білий. Кукурузка, морква. Та й такий в них раціон. Ну і тут ще один, можна сказати так, е, самий крутий провинився, і от такі маленькі ізолятори.
Самий крутий.
Так, водички ще йому.
Так, ну а тут птахи наші, штрауси. Також хочуть травички зеленого. Так, а тут. Так, тут ті цеплята, що то колись ми були, взяли двадцять штук. Так от подивіться, які вже великі півні. Сьогодні.
Вже несуть яйця.
Так, курочки вже тут несуть яйця. І от також мука, кабачка їм якогось підтерти. І нічого, от дивіться, який кавалер.
Один вже такий в бульйоні кавалер.
Сьогодні один такий кавалер вже в бульйоні. Ну що, лапа, ти вже мишей трохи зловила?
То і риска, а не лапа.
Для кого і риска, для кого і лапа. Наш бук також не в захваті від такої погоди. Правда, бук? Хороший собака, хороший, гарний такий собака. Ну, погода така погана. Кругом така болотнеча, правда? Дощик падає. Ну, чого ж ти каші не доїв? Каші не доїв наш бук. Ну нічого, будь. Лапа. Так, друзі, раз така сира погода, так от зараз розпалюємо котлі. Ну так, згрубше покажу, який в нас котел. Котел у нас саморобний, зроблений своїми руками.
І вже на протязі, скажімо так, десь років шість-сім, може і більше, ми опалюємо свій будинок отакими дровами. Газу в нас нема, як не дивно, Тернопільська область, у нас тут всіх газ є, а в нас нема. І я його і не хочу дуже. Так, шановні глядачі, котел у нас ось такого плану. Тут ще є отака з балона банка зроблена. Ще, можна сказати так, якісь двадцять-двадцять п'ять літрів технічної води, теплої в зимі, навіть до того самого трактора влити. Ну, коли був у нас раніше юмз. Тут от показчик температури, от зараз, як бачите, десь градусів сорок сім, навіть не п'ятдесят. Отакий терморегулятор. Обов'язково отам ззаді, так щоб показати, взривний клапан. Ну, і отак, друзі, він горить. От коли дверки відкриваєш, завжди так трошки диму йде сюди, а так, от бачите, твердопаливний котел, він не може бути всередині чистий, він завжди чорний. Знизу отаке піддувальце. Все то я зробив власноруч. Тут, бачите, от завжди є отака, такий потьок смоли. Ну, не знаю, може це не найкращий котел, який може бути, але от за рахунок оцієї, цього регулятора, от бачите, от відкриваємо, закриваємо заслонку і більша-менша температура. І за рахунок отакого котла в хаті тепло. Дверка така подвійна, як так показати, отак, щоби з тої сторони, ось з цієї сторони, щоб вона не пекла. Також і тут знизу. От така вона. Це є такий котел. Так і палим. На дворі падає дощ, така мряка, а у нас в будинку тепло. Насос качає. Тут ще є отакий Е, регулятор, ну, скажімо так, включається насос, е, коли піднімається температура в котлі. От температура, наприклад, наставлена тут на сорок градусів. Тут вже так не видно, воно вже так з роками, це ж котельня. Ех, тут, тут нагрівається на сорок градусів, то тоді включається насос. Отут показує індикатор. Досить зручна штука, тому що коли дрова перегоріли, то насос виключається. Та й отак. Так, ось з комина йде димок. І буде в нас в будиночку тепло. Ось, шановні глядачі, вже отут, так якби, сходи нашого ячменю. Тут посіяв сорт Себастьян. Ще сходи, можна сказати так, не дуже рівномірні, тому що, як бачите, погоди нема. Холод такий вночі. Ну, але тут вже зорано. Наша ділянка вже зорана на зиму. Ще от гречка стоїть, коли вона вже буде молотитися, то я уяви не, не маю. І от бачите, яка хмурна погода. Така вологість, капець. Кукурузка наша стоїть. Ще її ніхто не ламав, не чіпав. Ще вона зелена, дивіться яка. Отам магнати вже посіяли пшеничку. Та й отака ситуація. Так що, шановні глядачі, отаке то в нас вийшло з дружиною відео. Як бачите, село, тут потрібно працювати і вдень, і часом і вночі на тракторі. Так що отаке. Так що, кому сподобалося наше, скажімо так, спонтанно зроблене відео, міцного всім здоров'я, мирного неба, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. А ми будемо далі для вас щось знімати. Так що всім пока, будьте здорові!